Пройшло рівно 10 років з того часу, як я залишив свою основну роботу, тому що вирішив стати художником. І що ж змінилось за цей час? Якщо коротко, то ось така робота 15 на 15, раніше вона в мене коштувала стільки, зараз коштує стільки. В цьому відео я розповім вам про три свої найбільші помилки, які я припустився на своєму шляху. Тому дивіться це відео до кінця і, можливо, це допоможе зекономити вам купу часу і уникнути певних труднощів на шляху розвитку вашої кар'єри художника. Ну що, готові? Тоді поїхали! Перше. Довго затягував з виходом на міжнародний ринок. Ми зараз живемо в еру інтернету, і тому просто немає змісту бути представленим як художник в своєму регіоні або навіть країні. Ми можемо обирати зручний для нас ринок із цінами, які нас задовільняють. В чому була моя проблема? Я втратив дорогоцінний час, перевіряючи, чи будуть мої роботи цікаві комусь в Україні. А просто треба було їх взяти і відразу почати продавати за кордоном і перевіряти, чи будуть вони цікаві комусь там. Помилка номер 2 – це ціноутворення. Коли я побачив, що мої роботи купують в Україні, тоді я вирішив зареєструватись на міжнародних площадках на маркетплейсах. І зі мною зіграв злий жарт пункт номер 1. Я відштовхувався від цін не тих, що були там на ринку, а від цін в нас в Україні. Якщо в мене робота коштувала 400 гривень, я поставив ціну 800, бо подумав, що в два рази це і як взагалі робота 15 на 15 може коштувати 800 гривень. Але ці ціни були значно нижчі, ніж середньостатистичні ціни на роботи в США. І, звичайно, який результат? Їх ніхто не купував. Моя перша думка яка? Значить, вони недостатньо хороші. Але одного разу я отримав листа від одного австралійця, який написав: «Чувак, ці роботи не можуть коштувати 30 чи 50 доларів. Якщо вони стільки коштують, значить з ними щось не так». І тоді я беру і піднімаю ціни до 100 доларів. На той час це була приблизно середня ціна за роботи такого формату в США. І що стається? Їх починають купувати, ними починають цікавитись люди. Тому виходить, що занизька ціна викликала не бажання купувати, а радше підозру. Третє, пишіть з натури.
Коли я починав робити маленькі формати, я брав певну кількість предметів, створював з них 3, 4, 5, 6 натюрмортів, робив фото і потім по тих фото малював. Це доволі зручно, оскільки в мене вже були референси на тиждень вперед. Але пройшло кілька місяців, і я сів намалювати натюрморт з натури. І знаєте що? Я не міг замішати потрібний колір. Після того я почав писати натюрморти з натури, почав частіше виходити на пленери, і в результаті якість моїх робіт, кольорова палітра на картинах покращилась в рази. Зараз мені без різниці, чи писати з фото, чи писати з натури, оскільки навіть роблячи картину з фото, я розумію, де фотокамера нас обманює і як деякі місця вони виглядали б вживу. Як казав один художник, для того, щоб малювати з фото, нам потрібно спочатку 2 роки провести з мольбертом на вулиці. І бонусне. Якщо ви хочете, щоб ваші роботи продавались максимально дорого, щоб вони були максимально якісні, потрібно купувати дорогі, хороші робочі матеріали. По-перше, такими фарбами і пензликами в рази приємніше працювати, і ви можете бути впевнені, що кольори в картині через півроку не зміняться, а це, до речі, ваша репутація. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, і якщо у вас є якісь запитання, то пишіть їх в коментарях, буду радий відповісти. До зустрічі!